Товариство. На початку цього відео одразу дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякуємо, що виборюєте нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все буде Україна. Так, сьогодні у нас черговий тотальний огляд. Як завжди, інформації буде досить багато, тому як ми з вами домовляємось, звичайно ж, смачненьке попити поїсти, вмощуємось позручніше. Ну, як кажуть, вперед та з піснею. Сьогодні у нас на огляді чоботи, які не потребують жодних преамбул. Це у нас Native Fitzsimmons Citylite Bloom, модель двадцять третього року, остання. Як завжди, компанія Native жодним чином не впливає на результати цього відео. Чоботи я придбав за особистий кошт, і все, що я буду казати, це особиста моя думка, яка, будемо так казати, склалася за період їх використання. До речі, в цих чоботях я відходив вже більше п'ятдесяти кілометрів. Е, можливо, хтось не знав, я полюбляю багато ходити, десь на добу я проходжу приблизно від десяти до п'ятнадцяти кілометрів. Це моє хобі таке, моє захоплення і взуття, в якому я ходжу, високотехнологічне або цікаве в цьому випадку, це і є, будемо так казати, частина цього процесу. Ну що ж, з основними нюансами покінчили, переходимо до самого огляду. Почнемо ми, як завжди, з основних характеристик. Ми перед собою бачимо чобіток, який зазвичай чомусь люди трішки плутають. Плутають в якому сенсі? Зазвичай люди від нейтівів чомусь, будемо так казати, чекають чогось особливого, чогось надзвичайного, оскільки вони виглядають так урбаністично, так масивно і так далі, тому подібне, але відношення до них потрібно трішки відноситись, вибачаюсь, потрібно трішки інакше, оскільки це, в принципі, ну, будемо так казати, галоша з, зі шкарпеткою всередині і більше нічого. Ну, можна трішки їх сприймати як якихось, якісь цікаві уги, але не як чоботи в, саме в сенсі чобіток. Тому з цього, будемо, елементу і складається, будемо так казати, це контроверсивне ставлення до нейтівів. Це чоботи, у яких, до яких відношення love-hate. Тобто або, або подобається і буде подобатись, або не подобається, а, і, або щось не влаштовує, і воно буде вас не влаштовувати. Тому з цим одразу треба на етапі обирання, треба з цим для себе вирішити це питання. Тому ви, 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 не, ви нікуди не дінетеся від того, які по характеру ці чоботи є. Стосовно самих характеристик, повертаючись, весь чобіток у нас складається з іви, тобто E V A, це компаунд або суміш, яка зазвичай застосовується в проміжних підошвах, але тут компанія Native пішла трішки, да, ну, будемо так казати, далі і вирішила зробити з цього елементу, в принципі, все. Тобто все, що ви перед собою бачите, всі елементи цього чобітка – це компаунд E V A. Воно, воно має суцільну, суцільний каркас, суцільну сутність, жодним чином жодних якихось щілин, жодних якихось швів і такого іншого тут нема, тому в цьому криються і нюанси, і плюси, оскільки цей компаунд, цей чобіток взагалі водонепроникний, як ззовні, так і зсередини, крім ось цього отвору для самої шкарпетки всередині. Все. Тобто у вас жодним чином вода не, не, не потрапляє всередину і не виходить звідси. Нюанс і плюс одно, з, із одного і з іншого боку. Стосовно самої аутсолу, тобто проміжна підошва, протектор наш, це у нас елемент City Light T P R Outsole with Rise by Bloom. Що це означає? У нас сама підошва частково складається з ще й водоростей. Тут є в, в самому компаунді застосовуються водорості, які компанія, ну, компанії вказано, що вони там їх збирають, переробляють і додають їх туди, таким чином, від, будемо так казати, очищуючи океанічну поверхню. Ну, не знаю, наскільки це, будемо так казати, доречно, але тим не менш, за довкіллям треба доглядати. Тому, що є, то є. Також чобіток у нас частково складається з перероблених матеріалів. Ось в цьому також криються і певні нюанси, оскільки ось той самий протектор у нас, який ви перед собою бачите, він у нас такий урбаністичний, такий цікавенький, але він не дуже зносостійкий. Як ви бачите, ось навіть на п'яточці, ось ви бачите. Як на мене, зношуються вони досить швидко. Хотілося б трішки більше, але тим не менш, ну, що маємо, те маємо, будемо так казати. Звичайні міські умови, легкі, легкі позаміські, не більше. Для, ну, для цього вони розроблялись, це, будемо так казати, взуття. Вийшов там в магазин, десь там пройшовся і все. Але деякі люди, такі як я, полюбляють їх носити багато. До речі, у мене це вже третя версія, яка їх. Я їх періодично перекупляю, оскільки, як, як одразу заспойлерю, мені подобається. Як на мене, дуже цікава модель, дуже класна. Повертаючись до характеристик, давайте ми одразу їх зважимо. Тут також є і плюс, певний плюс, будемо так казати, цих чобіток. Вага п'ятсот двадцять один грам. Це у нас розмір десять ю ес. Так, десять ю ес, дев'ять ю кей, сорок вісім, ой, сорок вісім, пробачай, сорок чотири по європейському стандарту і двадцять вісім Japan. Ще раз, п'ятсот двадцять один грам.
Для сорок четвертого розміру. Вони, до речі, більше мірять. Одразу просто вказую той нюанс, на який ви повинні звертати увагу. Тобто вага і е, розмір, вони, в принципі, якщо ви їх від, до них відношення у вас як для, як для, як до чобіт, у вас не буде жодних проблем з цим. Е, чому? Тому що, ще раз кажу, е, зазвичай чоботи, вони важчі. А ці легкі за рахунок саме цього компаунду. Е, у нас, ну, в принципі, і компаунду, і, то, і самого функціоналу, оскільки у нас практично нічого немає, і вони відчуваються на ногах взагалі досить дуже легкими, дуже легкими, носяться, ну, як на мене, носяться вони класно, е, тільки потребують певної міри, їх треба розносити, їх треба трішки ламати, ну, будемо так казати, у е, гарному сенсі, в якому плані, сам за рахунок того, що у нас основний літий каркас повністю, їх потрібно трішки, ось, ось бачите, щоб вони прийняли вашу природну форму стопи, як ви ходите. Це певний нюанс. Також вони трішки жорсткуваті, як на мене. Е, ну, це зроблено для того, щоб трішки підняти е, зносостійкість. Попередні моделі взагалі е, набагато більше зносились, чим ці. Ці вже краще. Вони просто трішки компаунд змінили в проміжній підошві, вони стали трішки більш, як на мене, трішки більш жорсткішою сама підошва стала, щоб ось цей елемент більше впору, ну, було йому добре жити, будемо так казати. Але тим не менш все одно зношуються вони швидше, ніж хотілося б. Стосовно верху у нас, ну ви бачите, як я вже казав, і E V A у нас тут пінка вся. До речі, одразу кажу, не звертайте увагу, що вони ось, вони з першого дня ось такі. Ви бачите, такі трішки рифлені, такі soft-touch навіть у них такий. Це їх особливість. Це жодним чином не пов'язано з якоюсь, якоюсь якістю і так далі. Ні, це всі Citylite Bloom, ось вони отак, ось так повинні виглядати. До речі, стосовно колорвеїв, як на мене, компанія Native в цьому році, ну, в цьому модельному ряді, будемо так казати, трішки здала назад. Чому? Тому що раніше було набагато більше яскравих таких класних колорвеїв, яскравих колаборацій і таке інше і тому подібне. Як на мене, хотілося б, щоб повернули це. Мені хотілося б трішки інших колорвеїв. В цьому році, ой, в цьому, в цьому, да, так, в цьому модельному ряді більш такі пастельні, більш такі приглушені тона, такі все, таке все м'якеньке, щоб воно класно виглядало з усіма, з усім, з, з любим одягом. До, до речі, до, досить класно вони Досить класний лук у них коли з джинсами, також, в принципі, зі спортивним костюмом любим. Ну, нема жодних проблем, в принципі, вони мачаться абсолютно з, з усім, що ви носите. Тільки colorway оберіть, який вам більше, більш подобається. Ось мені сподобались ось ці. Це у нас, це у нас якийсь там brown. Так, зараз, зараз, зараз. Так, Flax Tan. Так, Flax, Flax Tan називається цей colorway. Так. А. Так, Flax Tan. Е, ось. Е, мені сподобався ось цей. Е, з біле, біла шкарпетка у нас всередині, неопренова, до речі, забув трішки сказати про функціонал. Пом'якшується вона тільки ось тут та тут. Є у нас тут певні елементи, які будуть трішки тримати вашу стопу, але всередині нічого немає. Наша шкарпетка повністю приклеєна донизу. Нема у нас жодним чином якось там витаскували, щоб щось, ні. Шкарпетка повністю приклеєна, і в цьому є певний нюанс, оскільки, як я вже казав, вони не, водо, не мають водопроникнення, тобто тримають досить гарно і вологу і ззовні, і зсередині. І якщо у вас нога має схильність до того, щоб пітніти, буде, буде такий нюанс, оскільки, ще раз повторюсь, шкарп, там просто у нас шкарпетка, жодним чином немає ніяких елементів для водовідведення тут. Ну, що є, що маємо, те маємо. До речі, тут також хотілося б зазначити, щоб компанія Native трішки доробила майбутню, майбутню версію, і шкарпетка мала певним чин-, могла певним чином пратись. Ось. Щоб не було ось цього моменту, як в цих, тобто якщо нога, нога спітніла, якщо ви полюбляєте носити низьку шкарпетку, вся волога буде впитуватись тут і все буде залишатись у вас на вашій шкарпетці. І жодним чином випрати її немає можливості. Припустимо, у моєї дружини є уги подібної конструкції, і там шкарпетка висовується, і можна спокійно взяти, попрати, щоб все було чистенько і гарно. Тут з цим є нюанси. Треба враховувати. Зад, позаду у нас є хвостик. Ось. За який ви можете, щоб більш зручніше було одягатись. Жодним чином, ще раз повторю, він не, його не можна висунути. Ну, взагалі-то висунути можна, але він нічого не дасть, якщо ви будете намагатись шкарпетку висунути. Фурнітура вся у нас оновлена тут уже, це остання версія фурнітури. Ось, тобто жодним, жодних проблем з, з нею не повинно виникнути у вас. Чому? Тому що вона вже дороблена. Тут вже не буде проблем з... Було на перших версіях була, були нюанси з тим, що відривались, тут немає. Вона з металу зроблена, така нормальна, добротна, витримає любе навантаження і Навіть якщо ви полюбляєте робити певні рейс, не рейслоки, а шнурувати кросівки якось по-надзвичайному, як полюбляють хай, ну, хайкери полюбляють, ось, припустимо, тут робити певний лок, щоб більш якісно тримав чобіт, чобіток тримав стопу. Ось, також вони спокійно це витримують. В принципі, конфігураційно ви можете з ними зробити все, що, все, що завгодно. Тут у нас е, одразу виробником зроблені отвори для того, щоб тримати вашу шкарпетку у, у необхідному вам положенні. Якщо вам не, не, не подобається, що шнурки її тримають, їх можна висунути, все зробити, як вам потрібно. Е, ну, в принципі, на даному етапі, я думаю, все стосовно саме їх фун- е, технічних можливостей використання. Е, стосовно об, як обрати їх і так далі, таке інше, досить багато підробок. Дивіться, звичайно, дивіться, враховуйте ці нюанси, про які я казав. При, ви, при, оборі, при обиранні, вибачаюсь, саме вашого дилера, дивіться на всі ці дрібноти, на всі ці дрібненькі елементи. Ось, припустимо, на, на підробках досить часто не пишуть ось ці маленькі моменти, їх немає. Ну, також дивіться наверх, я ще раз кажу, шкарпетка повинна повністю бути приклеєна і таке подібне. Ну, досить багато відео в мережі, як відрізнити підробки, але зазвичай дивіться, щоб була модель остання бажано, і дивіться, як я вже казав, на ці маленькі елементи, ось тут, ось тут. Враховуйте, ще раз кажу, дуже контроверсивну природу цих чобіток. Враховуйте форму своїх ніг, оскільки вони не розношуються практично в тому плані, в якому ми звикли, тобто вони не подаються ні з, зі сторони широкої частини стопи, ні по довжині. Враховуйте це. Стосовно носків, взагалі, в принципі, проблем не повинно виникнути, оскільки вони дос, ну, вони виглядають так урбаністично, але, в принципі, вони гнучкі. І якщо вже звикла нога, якщо ви звикли і не відчуваєте такого певного дискомфорту, він одразу, до речі, відчувається. Буквально одразу одягнули ви їх, і ви одразу відчуваєте, що, де і як вам не так. Якщо воно не так, краще пройти мимо. Можна ще спробувати з розміром погратись, але ні в коєму разі не беріть менше, буде тільки, буде тільки гірше, я це перевірив на собі. Краще ось більше, вони більше мірять, так я, я казав. Беріть більше, краще в устілку туди просто вставити для пом'якшення, для того, щоб стопа більш, як, більш класно там сідала, оскільки, ну, будемо так казати, простору всередині у вас Досить багато для того, щоб ваша стопа стала так, як їх запотрібно. Але, ще раз повторюсь, не потрібно від них відчувати щось таке надзвичайне. Температурний режим для них це мінус п'ять, плюс п'ять, зазначено навіть на офіційному сайті. Як на мене, можна і трішки більше. Якщо у вас, припустимо, нога гаряча, будемо так казати, як у мене, не буде проблем навіть до мінус десяти, якщо там шкарпетку більш тепло надіти, надягнути не буде. Я у прошлому році е, практично навіть в самі холодні дні я міг спокійно в них ходити, не, не було проблем. Але є проблеми з е, ковзанням. Ви бачите, протектор тут такий, будемо так казати, слабкенький. І якщо лід, будуть, буде ковз, будуть ковзати, будуть нюанси з цим. Тому це також враховуйте. Також слід зауважити, що вони досить високі. Тобто у вас довжина, висота саме ось цього елементу може доходити і до дискомфортної зони в районі вашої кістки. Ось о, з цим також бу-, можуть бути нюанси, тому одразу я кажу, вділи, вділи, зав'язали, походили, в, там, на, ну, якщо по пошті брати, то на пошті, походили трішки, ви зрозумієте одразу, якщо десь воно вам там, будемо так казати, окрім ось тут, якщо ось тут зверху трішки дискомфорт, то з цим можна ще щось зробити. Якщо давлять тут, якщо тут не, не поміщається ваша нога, не вміщується, е, є нюанси, і десь тут вам давить, ось тут, в цьому елементі, можливі нюанси ось тут, то одразу кажу, краще не брати, буде, буде більше з ними нюансів, чим задоволення. Е, і я вже казав з температурним режимом, що якщо в, в, помі-, в пере-, в приміщенні у вас такий режим, що на вулиці небагато більше в приміщенні, також як можуть виникнути нюанси, оскільки надлишку вологи, я вже казав, нема тут куди діватись. Тому за цим також слідкуйте. А, стосовно прайсингу, в Україні такі чоботи коштують від двох з половиною до трьох з половиною, в залежності від того, де ви будете брати. В принципі, ціна більш-менш виправдована. Шукайте на сейлах. На жаль, в Україні офіційного сайту я не знайшов, нема. Але, в принципі, на O L X спокійно можна знайти, досить багато вибору. Але дивіться, ще раз кажу, враховуйте нюанси, міряйте обов'язково і передивляйтесь на, на рахунок того, що є підробки. Підробки досить багато на них. Ну, я обирав саме Citylite Bloom версію, оскільки на, на них поки що більш-менш не, не так багато. Ось, і мені колорвей більше, ну, сподобався ось цей саме в цьому модельному ряді, але раніше було набагато яскравіше. Ну, це вже таке, будемо так казати, це вже такі нюанси, передісторія. З, підводячи підсумок, мені подобається, рекомендується, якщо вам потрібна недорога, якісна і цікава, ці, <laughs> якісне, цікаве взуття на повсякдень для міста. Ось, так правильно, пробачаюсь, трішки, трішки запнувся. Е, якщо потрібно саме таке взуття, навіть можете не ходити далі. Е, можна ще, до речі, подивитись угі. Е, в угах також є такі щось подібне, але, як на мене, нейтіви виглядають набагато вигідніше. Е, на, на нозі дивляться взагалі супер. Як на мене. Тому я рекомендую, мені подобається, а ну, обирати вже вам. Е, ось е, шнурочки. Ось комплектація у нас, до речі, в комплектації, ну, я вже показав шнурочки, е, самі чоботи і коробка. Коробка також цікава, там навіть на коробці можна визначати, чи підробка, чи ні. Також це треба зауважити. Ось я в останню чергу, як кажуть, <laughs> сказав. Е, ну що ж, на сьогодні це все. Дякуємо дуже, що додивились до цього моменту. Як завжди, ваш, ваші коментарі, побажання та якісь там особливі, особисті думки е, пишіть. Завжди радий відповісти. Е, дякую дуже, що додивились. Ставте лайки, не забуваємо про алгоритми, підписуйтесь. І, як завжди, все буде Україна!